Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо рубрику "Срібні, мідні та золоті монети Миколи II". І так, на черзі у нас 1 копійка. Вага у неї була 3 та 28 грама, діаметр 21,7 мм, товщина 1,1 мм. На реверсі посередині було написано "1 копійка" та знак СПБ, тобто Санкт-Петербург. На аверсі монети був намальований герб Російської імперії, двоголовий орел. Вгорі над ним було написано "Медная российская монета", а знизу було написано "1 копійка". Тиражі у однокопійочної монети були гігантські. Наприклад, у 917 році тираж був 17 мільйонів 580 тисяч штук. Ось, наприклад, у 903 році був тираж 74 мільйона 400 тисяч штук. На одну копійку можна було купити насіння капусти та деяких інших овочей, гудзики, шпильки та нитки, декілька картоплин та пів хлібини. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк. У наступному відео я розповім про 2 копійки. Всім пока!